Вимоги Російської Федерації аж ніяк не стосуються реальності і навіть реалій на землі, як вони люблять про те говорити в стінах Кремля, в обличчі Ушакова, Лаврова тощо. А сам Пєсков зараз робить семимильні кроки назад, тому що з його останньої заяви, коли журналісти питали про те, чи будуть зустрічатися Путін, диктатор, з Дональдом Трампом, насправді, як то декларує Трамп у планах, от, то Пєсков заявив не лише про те, що так, така зустріч може бути організована, але наразі там це все в процесі, а він ще й заговорив, що для росіян є дуже важливим, хто буде підписувати документи в результатах перемовин, які розпочалися в Стамбулі, і хто буде затверджувати будь-які рішення, бо, мовляв, чий підпис стоятиме на документах, для них дуже важливо. І це відхід від визнання Зеленського як переговорника, про що до цього заявляв Путін. Він говорив про те, що Росія готова на переговори з Україною, і зовсім забув про те, що Кремль роками, от після повномасштабного вторгнення, три роки стверджував, що президент України є нелегітимним, просував ці тези всюди, де тільки міг, через пропаганду, через якісь начебто псевдоекспертні думки, через українське суспільство шляхом свого ІПСО, яке постійно намагаються згодувати нам в Україні безпосередньо всередині нашої держави, через ті ж соцмережі, тощо, тощо. Так от, ось цей наратив про нелегітимність Зеленського Путін спочатку випадково забув, а може і цілеспрямовано, а зараз Пєсков до нього чомусь повертається. І від готової на мир Російської Федерації ми знову бачимо державу-терористку, яка висуває нові умови, хоче вже не чотири, а шість українських областей, як мінімум, можливо. І згадує про те, що хтось, на їхню думку, легітимний, а хтось нелегітимний. Але я тут, можливо, висловлю суб'єктивну думку, шановні, це ваші проблеми, що ви вважаєте. І це ваші проблеми, кого ви вважаєте легітимним чи ні, тому що тільки українці, тільки всередині держави України можуть вирішуватись такі питання.